Як стати junior JavaScript розробником у 2026 році? Найперше, що я хотів би відразу підкреслити, це те, що зараз, як і в попередньому році, тренд на full-stack розробку. Тому йти окремо на бекенд чи тим більше на фронтенд — це не дуже вигідно з точки зору, скажімо, часу пошуку першої роботи. Тому вибери full-stack і бажано з акцентом на бекенд, тому що там менша конкуренція, там буде простіше знайти першу роботу, і в цілому там, скажімо, є де розвиватись. Якщо говорити про конкретні технології, то я би рекомендував, якщо говорити про бекенд, Nest.js, якщо говорити про фронтенд, звичайно, React.js і Next.js. Це все приправлено TypeScript, само собою. І якщо говорити про бази даних, то, мені здається, найкраще, звичайно, це Postgres, тому що він дуже багато де використовується, і в цілому, якщо вас будуть питати по базам даних, то скоріш всього вас будуть питати саме по реляційним базах даних, навіть якщо на проекті буде умовний Dynamo чи MongoDB. І, звичайно, буде дуже добре, якщо ви будете розуміти, що таке cloud. Тому я би рекомендував пройти якусь сертифікацію Foundation рівня, наприклад, AWS Cloud Practitioner чи аналогічна сертифікація в тому ж GCP. І тоді у вас буде доволі багато шансів прийти на свою першу роботу і не витрачати декілька місяців на пошуки.